Привіт, зозульки, мої дорогенькі! Сьогодні дуже гарний день, тому що по вулиці Свободи офіційне відкриття вашої улюбленої домашньої редакції. Домашня редакція на Свободи вас одразу зустрічає великим просторим залом. Тому, як ви бачите, в обідню перерву місця вистачить абсолютно усім. А біля наших великих вітринних вікон можна зробити дуже гарне фото в Інстаграм. Ну що, поїхали їсти?
Розмір порцій кожен обирає собі сам. Продукти з зеленими цінниками двадцять вісім гривень за сто грам, комбіновані тридцять дві гривні і жовті цінники тридцять п'ять гривень за сто грам. Але в честь офіційного відкриття сьомого та восьмого березня знижки п'ятдесят відсотків на все.
Я вам скажу так, ми б не рекламували домашню редакцію, якби тут було несмачно і щось нам не подобалося. Реально дуже смачно. Типу, я кажу, оці всі, всі тарілки це без знижки. А я нагадую, що сьомого-восьмого числа знижки п'ятдесят відсотків, ці тарілки до двохсот гривень. Де ви так ще поїсте?
Та сто гривень, сто, сто двадцять.
То, да, от, до двохсот гривень просто ви наїстеся. Дуже класно. Приходьте в домашню редакцію, вона вже відкрилася по вулиці Свободи. Тут дуже смачно, просторно і кайфово.
Я б щось сказав, на мене повний рот.